Секрет таємної кімнати.
А миша в завісі йшла по стрічці.
А, а риба в краплинку плила по перлинку.
А сміх без усіх линув дім віз, усіль.
Це вже не несенітниця.
Ти програла, з тебе цукерки.
Ну, добре. Маш, а ти не бачила тут мої цукерки?
Ні, не бачила.
Ой, ось упаковка. Їх хтось з'їв. Це не ти часом?
Та ні, ти що? Я б не посміла. Хто з'їв? Це ж треба. Може, це твоя мама?
Може, але тут ще моє печиво було.
Не бачила я щось.
Пропало все. Це ж треба.
Уявляєш, воно так і було.
Вибачте, друзі, не знайшла цукерок. Хтось з'їв.
Як це хтось?
Не знаю, хто саме.
То лиши приманку на кухні і постав знімати телефон, поки ми будемо на уроці в чарівному світі. А потім все побачиш.
Ух ти, шпигунські ігри.
Ось, візьми мої цукерки.
Так. Ось так. Ось так чудово. Ну що, на урок?
Давай. Раз, два, три, чотири.
Два, п'ять.
Отже, візьміть інгредієнти. Запізнюємось. Думаєте, що ви найкращі, і вам усе можна?
Вибачте.
Ви досі підтверджуєте свою репутацію, міс Неллі.
От нездара.
Сьогодні на уроці ви зіткнетеся з мистецтвом, яке здатні осягнути лише обрані.
Радий тебе бачити, Неллі.
І я тебе.
Розмови зайві. Ваші зілля будуть красномовніші. Адже сьогодні ви варите сироватку правди. Той, хто впорається, отримає право забрати зілля додому.
Ну, погнали. Це буде елементарно.
Мені здається, треба це додавати.
Думаю, трішки цього.
А,
Як воно воняє.
точно пам'ятаю, що це або, або це.
А ти вже, вже додавав ці квадратики? Які квадратики? Так. Так. Різнокольорові. Це порізаний ріг і додано.
Я думаю, потрібно додати ще ось два.
Ой, фу.
Ой, треба чотири.
Ой, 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 ой. Гарячий.
М. Оце прикольно. М.
На цьому етапі ваші зілля мали б випускати білий пар. Це вже на щось схоже. Наберіть у флакони своє зілля. Кріс, ти усе додала?
Е, ще останній інгредієнт. О, це так зілля. Хм. Не смішно.
Тиша! Подивимося, що вийшло у вас. У кого вийде найгірша сироватка правди, той вип'є зілля Кріс.
Капець.
Хм. Камера. От Неллі, от хитруга. Але я хитріша. Стоп. Видалити.
Міс Неллі, відмінно. На жаль. Можете забрати зілля додому. Міс Аліса, задовільно.
Містер Ден задовільно. Містер.
Артем.
Жахливо. Найгірша сироватка з усіх.
Пий мої зілля.
Ні, не хочу. О, ні, не пий, Артем. Хто знає, що з тобою станеться. Неллі, врятуй мене, якщо буде треба.
Я все зроблю.
Ні.
Артем!
На все добре.
Що тепер робити?
Аліса, не переживай, щ- щось придумаємо.
Так вам і треба, зазнайки. Гарного дня!
Я його тут не залишу, заберу з собою.
Я почитаю вдома в енциклопедії, що можна зробити.
А я погуглю.
Дякую, друзі. Ох, Артем.
Секрет таємної кімнати.
А де знову мої цукерки?
Не знаю.
А де мій телефон?
Ось лежить. А що?
Нічого не записалося. Маш, а глянь, що там?
Де? Та де?
Е, та вже ніде.
Ой.
А що таке?
Е, нічого. Але я хочу тобі сказати чомусь, що це я з'їла твої цукерки. І печиво, і навіть ті останні цукерки. Чого я це кажу?
Напевно, ти дуже чесна.
Пробач.
Пробачай за чесність.